Всіх вітаю, з вами Марія і дівчата. Сьогодні трошки буде темнувато у відео, бо, ну, знаєте, країні зараз треба економити електроенергію, тож я не буду вмикати додаткове освітлення. Я думаю, що тут більш важливо чути, що я кажу. І знаю, що YouTube не любить такі темні картинки, тож не буде дуже просувати моє відео. Ну, тут вже на ваш розсуд. Я знаю, що якщо будете ставити вподобайки, то він просто змушений буде просувати це відео. Тож, ось так сьогодні. Нічого. Все, з усім справимось. І дивіться, сьогодні хочу таке роздивитись для вас. З ким з вашого оточення найближчим часом віддаляться стосунки, відносини, спілкування. Це просто, от, знаєте, подружка, по роботі хтось, з особистого життя хтось, з родини хтось. От просто дивимось, що покаже кавова гуща, про кого буде розповідати, то ми з вами і будемо знати. Так, хочу, тут мені, ага. Так, дивіться, ну, що я там питаю у кавової гущі, їй байдуже. Якщо вона хоче щось інше сказати, вона то скаже. Я тут завадити не зможу. Дивіться, як. Про віддалення стосунків далі буде. А ось тут ситуація, яку планує чоловік. І тут він зараз з вами на віддаленні, от зараз нема спілкування, але він хоче це змінити. Є у нього для вас от, або інформація певна, або щось принести хоче вам, бо в руках щось тримає і в голові вас тримає. Планує, питаннячко є до вас. Тож ось тут навпаки, це в перспективу лягає, це, знаєте, коли людині ще треба походити з тими думками, щось у нього там, ну, як не до кінця сформоване питання. Він як буде готовий, він з'явиться. Так, і давайте почали з перспектив, то давайте їх ми будемо і розглядати. Поки що я навіть замислююсь про те, що треба змінити назву, але ж ні, не буду змінювати, буду так, як є, так і воно і лишиться, але дивіться як. Так.
Давайте поступово поясню, бо ось тут ситуація наступна, вона теж лягає в перспективу. Показано спілкування тут чоловік та жінка. Спілкування – це як було дві зустрічі, третя планується. Давайте так, ага, розумію взагалі про що тут. Дивіться, більш тут мені показані думки цього чоловіка. Це, знаєте, коли спілкування, яке, ну, до сьогодні у вас іде, влаштовує вас. Ну, от якщо дивиться жінка, цілком і повністю влаштовує. Щось обговорюєте, щось, якісь питання підіймаєте, розглядаєте між собою. Ну, у кожного своя цікавість в цьому спілкуванні, але дивіться, далі мені показують саме чоловічі думки, прагнення, плани. І віддалення тут буде, воно буде продиктовано жінкою. Воно не буде як розірвання цих стосунків, цього спілкування, але віддалення. Це, знаєте, як буде тримати на відстані, ну, сама там відстань цю буде встановлювати. Чому? Тому що показане, дивіться, спочатку спілкування, ну, воно нормальне таке, знаєте, і влаштовує цю жінку. Ну, чуєте, це от пухнастий чоловік зараз голос подає, Алісу кличе. Потім він почне ну, так діяти, що тут буде, знаєте, ну, воно не буде взагалі-то у жінки питанням виникати, мені там здалось, чи я йому подобаюсь, мені здалось, чи він до чогось схиляє. Нічого здаватись вам не буде, ви будете чітко розуміти, що хоче від вас цей чоловік, чого він так до вас, ну так, наполегливо наближається. От ця ситуація вам якось вона, це дивіться, як хтось дійсно от буде тут момент інтиму, ну, якось так складуться у вас обставини, але потім ви, ну, як тікаєте від цього чоловіка. Ви для себе його, ну, знаєте, як, на що мені то треба? Ну, сталося і сталося, але ж не у всіх. От дехто з вас просто от перериває спілкування, от просто от так, стоп, мені вже час іти. І ви просто йдете.
Ситуація швидко розвиватиметься. Ситуація, в якій чоловік потім собі буде казати: я поспішив, я тут трошечки не треба було так швидко, треба було ще зачекати, бо йому хочеться бути поряд з вами. Він себе буде картати в тій ситуації. Йому не хочеться оцього вашого віддалення. Ну, тобто тут дійсно, тут поряд з вами бути йому, ну, знаєте, це те, що він хотів би. І він хотів би закрити тему свого відлюдництва. Ну, побачимо, може, в інших філіжанках нам ще продовження будуть показувати. Поки що ось така ситуація лягає в перспективи. Це те, що, ну, знаєте, от-от станеться. А в когось це вже ситуація, яка от початок у вас вже він є. А далі розвиток, ну, ви вже почули, як воно буде. Бо більш за все ви спілкуєтесь все ж таки за телефонними розмовами. От вони у вас частіше, ніж зустрічі. І зазвичай їх ці телефонні розмови ініціює чоловік. Ну, от як в мене є новина, хочу поділитися, хочу обговорити. Там я тут таке от дізнався, ну щось таке. Так, далі давайте побачимо особисте життя. Ну, оце все дійсно, ну, те, що я проговорила, воно і лягає до вашого особистого, але зараз подивимось, може я ще щось побачу. Так, ну тут як відрядження десь їде. Хто це? Мені як дві людини від'їжджають, чоловік та жінка. Тобто це коли, знаєте, хотіли б бачитись, але, ну, от, знаєте, люди, які, якщо ви, ну, там десь там бачитесь, спілкуєтесь, вони не поспішають тікати від вас, їм цікаво з вами розмовляти, але щось там справи, які, от це якісь такі відрядження, які час від часу у них відбуваються. Ну, наприклад, це може бути на дачу поїздка, це може бути там до родичів десь там в село чи де поїздка. Ось таке.
І це, знаєте, коли, ну не знаю, ми ще не планували, ну, коли ми повернемось. Тепер ось тут чоловік мені показаний, щось таке несе, такий якийсь сюрприз, як з дарунками до вас наближається. І це взагалі такі стосунки, коли людина не знаходиться весь час поряд з вами. Є у вас спілкування, людина до вас, ну, якось гарно відноситься, і ви гарно до людини відноситесь. Але ж тут так, знаєте, що воно так виглядає, от як час від часу бува в вашому просторі, завжди дуже посміхається, бо дійсно радий бачити вас, і ви радієте, коли бачите. Але це як, знаєте, от прийшов, щось там порозмовляли, щось там між собою, якісь справи вирішили, і далі він віддаляється знову ж таки. Це просто от, ну, такий спосіб вашого спілкування. Він не змінюється поки що. Так, ось тут хто це? Жінка і чоловік з думками про цю жінку, з якимись планами, які він зараз ще будує, він їх поки що не озвучує, не проговорює. Це як два варіанти, от якщо піде по одному, буде такий варіант розвитку. Якщо піде по іншому, ну тоді будемо так розвивати події. Це про допомогу, якесь спілкування, коли від цього чоловіка вам іде допомога, але і ви в чимсь йому корисні. Угу. Теж там буде потім повернення до цього спілкування, воно, ну, таке віддалення не назавжди. Образлива така людина мені показана, оце буде віддалення, ну таке, що навіть не треба цю людину намагатись повертати, хай йде. Бо людина завжди чимсь незадоволена чи незадоволений. Мені тут не зрозуміло, хто це, чоловік чи жінка. Це, знаєте, коли своєю енергетикою людина вас бруднить. Тож хай би те собі йшла би чи йшов би у своїх там якихось справах. Чоловік чорт показаний, завжди йому щось від вас треба, і треба на його умовах. І тут хитрий, тут маніпулятор, тут взагалі неприємна людина. Це взагалі суперове віддалення, хай би там <laughs> десь далеко-далеко пішов би від вас. Так, ось тут Ось тут з'являється жінка, яка просто от з'являється заради певної новини. Про когось хоче вам розповісти. І це, знаєте, коли ви нібито і так спілкуєтесь і бачитесь час від часу з цією людиною, але щось не схоче чекати, буде вам телефонувати, щоб скоріше почути вас, щоб скоріше з вами порозмовляти про якусь тут новину стосовно чоловіка. Далі дивимось. Робота соціум. З ким тут буде віддалення? Тут завершення навіть з певним чоловіком показане. Але це виглядає, знаєте, як от цілий ланцюжок подій був, і цей ланцюжок подій просто добігає кінця. Оце, знаєте, остання ланка. Ви спілкуєтесь, ви щось там робите і взагалі от розходитесь між собою у спілкуванні, взагалі от розходитесь. Бо, ну, все завершено, крапка поставлена. Це може, наприклад, по роботі якась справа була, в якій і ви, ну, мали стосунок до цієї справи, і ця людина, і все, і воно завершено. Чи завершується. Так, ось тут всміхнений чоловік, але такий, що як блазень, ви ж аж женете його. Щось вам його гумор не подобається, взагалі такий саркастичний, і взагалі не подобаються його ідеї, і ви просто, от знаєте, мов палку якусь берете і так його проженете. І ось тут відходять від вас певні люди, які дуже за вами спостерігали. Це, знаєте, як підслідковували, що ви робите, яким чином робите, як ви то робите, як стягували ваші знання собі, ваше вміння, ваші, ну, навички якісь. Ось так показане. Так, далі дивлюсь. Тут робоча зустріч, заради оцієї зустрічі ви наближаєтесь до людини, але це, знаєте, як побачились, передали один одному щось, поспілкувались трошки, вона навіть недовга така зустріч. І далі розійшлись кожен по своїх справах.
Так, ось тут хто це? Це жінка чи чоловік? Чимсь вихвалятись буде людина, якісь питання з вами піднімати буде, і ви дуже гідно відповісте цій людині. І знаєте, те, чим хизувався той чоловік, воно виявиться таким дрібненьким насправді. Бо те, що ви скажете, те, що ви знаєте, те взагалі, от, що для вас, ну, якось, ну, легко і просто, виявиться значно таким більшим, ніж те, з чим прийде до вас ця людина. І він з таким відчуттям поспішив, далі піде. Так, ось тут телефонна розмова, час від часу вам надзвонює якийсь чоловік старший за вас за віком і якісь там справи з вами обговорює. Ну, якось знов з'явиться, поспілкується з вами і знов десь дінеться. Ну, це таке і є спілкування, це для вас не буде навіть здивуванням. Так, ось тут з питаннячком знов показаний мені. Більш на чоловіка схожа енергія чоловіча йде. Так, це дійсно чоловік. Так, ну ось тут у нього накопичилось. У нього, знаєте, як сходинки такі, от крок за кроком буде щось з вами прояснювати. Десь йому, ну, цікавість є, ви можете прояснити ситуацію, ви можете розтлумачити якусь ситуацію цій людині. У нього не так багато знань у цьому питанні, як у вас. А вам то легко, і саме тому і з'явиться, і зникне потім. Так. Ось тут гостей чекайте до себе в оселю, двоє людей, чоловік та жінка. Але це більш як 29 число для когось з вас. І це, знаєте, зустрічі, які бувають, ну, дуже рідко. Це як знов потім пройде багато часу, і знов ви побачитесь з людьми. Але, ну, воно так. Воно так взагалі у вас вибудовані стосунки з цими людьми. Ну, тобто кожен живе своїм життям, але час від часу, там, наприклад, день народження, і люди приходять привітати вас, чи ще якась нагода.
Ось тут дуже гарно буде для когось з вас, знаєте, от як з темряви виходите. От для когось з вас віддалення від спілкування з якимсь, ну, чоловік мені показаний. Знаєте, от зовні виглядає ніби й непогана людина. От всі так, всі, хто бачать його, всі, з ким там, наприклад, ви спілкуєтесь, знають про ваші стосунки з цим чоловіком. Вважають, що людина гарна, непогана. Але вчинки цього чоловіка, деякі вчинки, не всі підряд, але деякі вам дуже складно сприймати, вами вони складно взагалі переживаються. І віддалення цього чоловіка від вас, от у вас все аж світлішає в житті. Це, знаєте, коли внутрішньо ви дуже-дуже заспокоюєтесь. І це, знаєте, як душа лікується від цього віддалення. Ну, тобто, я так розумію, що тут якісь аб'юзивні стосунки, які виглядають назовні взагалі спокійними, нормальними, ніхто з ваших друзів, оточуючих, там, рідні вашої, і не подумав би, що вам не солодко поряд з цим чоловіком. Але ж так воно і є. І ось тут показана ситуація, дивіться, показаний мені чоловік, у якого, знаєте, от як тягнуться думки до жінки. І це все пов'язано з двійкою. Ну, тобто останні 2 дні, останні там для когось 2 тижні, для когось навіть останні 2 роки, а не місяці. Ну, воно і про місяці може так бути, але ж для когось навіть останні 2 роки. Ситуація, в якій він думає і про вас, ну, як про жінку, і про гроші. Оце просто от дві теми, які у нього не йдуть з голови. Все, що він робить, він пов'язує в одному випадку з вами, в іншому з грошима. Так.
Ну, тут віддалення стосунків є, але в нього є бажання повернутися до цих стосунків. Це, знаєте, стосунки, які його тримають на гачку, і, скажу, як бачу, для багатьох з вас це саме матеріальна сфера, яка між вами є, от матеріальні якісь здобутки, оце теж дуже тримає його. Це просто, знаєте, те, що от на гачку людина в цій сфері. Так, ось тут хвилюється, сумує. Зараз хвилинку, хочу зрозуміти, хто саме чоловік це чи жінка, бо людина так голову повісила, що, чи повісив, що мені не розгледіти обличчя. Так сумно людині, бо тут завершені стосунки. Тут якийсь дуже неприємний вчинок був між цими людьми. Давайте так, тут сумно, тут бачу, що сумно і чоловікові, і жінці, але це просто от якийсь огидний вчинок був зроблений. Але вже якось так, ну, принаймні, жінка вже поступово виходить з оцієї всієї огидної ситуації. І взагалі в жінки за спиною вже новий чоловік стоїть. Це, знаєте, як от повинні статись нові стосунки, але вони такі якісь кармічні будуть. Ці нові стосунки. Не виглядають як такі аж надскладні, але, знаєте, от людина не просто так, у вас одразу буде відчуття, що ви знаєте цю людину, ну, просто от років 100, не менш. Бо ви вже в інших життях ви зустрічались. Так, ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дуже дякую. Всім гарного дня, гарних людей для стосунків і не тільки. І просто бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!